Добре там, де наші без раші. Добре там, де наші без раші. Добре там, де наші.
Не можу я на це все дивитися. То я мав закінчити.
А в тебе була така можливість? З одного боку Річ Посполита, з другого боку Московія. Але то, що ти вибір зробив хреновий, то факт.
<laughs> Степане, до твого вибору також є питання.
Кого? Я мертвий вже 63 роки, вони мене до сих пір бояться. Мазепівці, петлюрівці, бандерівці, я певен, будуть і залужнівці. Розумієте, бачать тільки українця з яйцями. Кажуть, що всередині голка, називають кощеєм. Щоб жаби на болоті боялися.
Що є, то є. Мені би таку підтримку, як зараз від Польщі, то б мене б Тюмень на куліч казали би Паска.
Та що ти таке говориш? Я з поляками до Москви дійшов. І що?
Ну так ти повівся на ті братські народи. Как убивать друг друга на православний то праздник, на покрови? Було?
Було.
А наші хлопці їх місять і на покрови, і на Різдво, і на зелені свята.
Я пропоную наступне. Я, як ближчий до Бога, піду до нього і попрошуся на землю. Скажу, що треба ту всю нечисть похрестити. І по старій схемі завожу всіх в Дніпро і втоплю всіх нахрен.
Досить скиглити, хлопці. Ми всі прекрасно розуміємо, що якщо вони цього разу то не закінчать, то десь через 40 років, повірте мені, під воротами раю буде стояти Соловйов і говорити, що не все так однозначно.
До Бога треба йти і просити, щоб ти взяв своїх запорожців, Сагайдачний своїх, я з Шухевичем повстанську армію, Володимир Великий своє військо і піти в хрестовий похід. Запишемося в Нацгвардію, назвемося батальйон Бандерівці. Я вже бачу, як.
Тихо, тихо, попустися. Чому бандерівці? Чому не богданівці?
Так. А чому не Сагайдачнівці?
Ну,
Або ж Володимир Великівці.
хлопці, спокійно, ви тільки що назвали всі села Тернопільської області. Не робіть під воротами раю чортків. Я вас прошу, назвемось батальйон Небесні лідери.
Я вже те бачу. Наші хлопці на леопардах, абрамсах, а ми з вами на конях, шаблях і пістолях, та? Не смішіть Бога! Кожен має щось робити на своєму місці. І то, що вміє робити найкраще. Зайдачний, дай вог. Де та гнида? А, во.
Най з вогом спочиває.
Я думав, то ЗСУ дронами скидує, а то ти?
Ха, а хто ще? Ти зараз того мавіка попробуй купи. Кожен має щось робити на своєму місці, то, що робить добре. Тихо. Сагайдачний. Сушка!
То все прекрасно, але вогами і стрілами війну не виграти. Пропоную, щоб святий йшов до Бога. Товариство, хай йде, хай просить. Вступимо в війну. Російська Федерація має розвалитись і крапка.
А якщо він не погодиться?
Ну ти ж хрестив Русь. Ну скажи йому, що ти міг прийняти мусульманство. Проведи переговори, Володько.
Точно. Ну тоді йду. З Богом.
І Аллахом.
Слухайте, я так переживаю, я б закурив. Будете?
Ні, дякую.
Також кинув вже. А якщо Бог відмовить, а? Каже ні, не дозволить нам вступити в війну.
То будемо стріли у монголів красти, по сушкам стріляти. Що ще лишається?
Так мені тривожно, навіть курити не можу.
Тихо, глянь. Ха, на Московії щось горить. Ха-ха, Сагайдачний, курише!
Та я вже курю по дві пачки в день. Я вже не стягую.
Хлопці наші також не стягують, але працюють кури.
Що сказав Бог? Дає нам добро вступити в війну.
Володимире, не мовчи. Що ти як святої води в рот набрав? Тебе ніби з хреста зняли. Кажи, що сказав Бог?
Спить він. З 2014 року спить.
Зрозуміло. Спить. Ну ти його будив?
Будив. Янголи сказали, що то 10-річний сон. Прокинеться тільки в травні 24-го.
Що виходить? Що ми з вами не зможемо допомогти нашому війську.
Хіба порушимо закон Божий? А він, коли проснеться, то горіти нам в пеклі і пити смолу до віку.
Я, до речі, її пив. Не така вже й погана.
Ти був в пеклі?
Один раз. Московити запросили, виставляли за Переяславську раду.
Та не до жартів, товариство. Або ми справу доводимо до кінця і горимо в пеклі, або дивимося, як гинуть кращі сини і доньки України. Бо настане той час, коли на небі один скаже «Слава Україні!», а йому мільйони на землі у відповідь «Героям слава!». І головне, щоб не навпаки.
Треба довести справу до кінця.
До кінця.
До кінця.
До кінця самого Сахаліна. Браття, значить, беремося.
Степане, ми так не домовлялися.
Пізно маршрут прокладено. Слава Україні!
Героям слава!
Розвалюється гнила Російська імперія. Ми сьогодні почали дихати на повні груди повітрям свободи. Де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна.
Добре там, де наші.
Вітаємо вас на ОККО.
Добрий день. Мені, будь ласка, повний бак.
Ну тоді, панянко, рекомендую вам взяти пульс, адже він наближає нас до перемоги. З кожної літри 1 гривня йде на зброю для ТРО.
Тоді давайте пульс.
Вітаємо на ОККО.
День.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава нації!
Смерть ворогам.
Україна!
Понад усе.
Пульс помсти.
До повного.
Ви мені подобаєтесь.
Пане Богдане, то що ви озброїте ТРО гарматами, конями, пістолями,
Не так, Степане, поясни.
Та де там? ОККО і «Повернись живим» збирають величезну суму – 400 мільйонів гривень, щоб озброїти ТРО кулеметами.
щоб косити ворожу піхоту,
Саме так, а також на гранатомети.
щоб броньовану техніку нищити?
Вірно. І на міномети.
Це то, що 4 кілометри летить і підкріплює арту.
Перепрошую, пані, а звідки ви то все знаєте?
Пане Степане, ви так довго з того неба спускались, що у нас тут за 1,5 року ми то кожна дитина знає.
Ваша кабуська. Гарного дня.
Приємно.
До побачення.
Богдан, дивися, 5 гривень, ти намальований.
О, файно вийшов. Ну, я б на твоєму місці не тішився. Ти на одній гривні і то копійкою. <laughs> Навіть чупа-чупс не купиш.
Ми презентуємо майбутнє нової держави, яку ви ще не бачили, а ми намалювали. Це наші без раші наварюють каші.
Сподобався скетч? Хочеш продовження? Роби донат на Бандеромобілі. За ваші кошти ми купимо пікапа, забронюємо, поставимо турель і відправимо нашим хлопцям та дівчатам в ЗСУ. Ну, а ви зможете споглядати нову порцію хорошого українського гумору. Деталі в описі до цього відео. Дякую.
Наші без раші. Є!